Вітаю на презентації, де ми розглянемо impact Aleo на сучасне суспільство. Що таке Aleo? Aleo – це платформа для створення децентралізованих додатків із захистом конфіденційності, а що її робить особливою – це використання Zero Knowledge Proofs. Загрози приватності у сучасному світі. У сучасному світі, де інформація є валютою, загрози приватності стають все більш очевидними. Від масового слідкування до витоків даних. Ніхто не є в безпеці. Приватність – це не про те, що ти хочеш приховати, це про те, що ти хочеш захистити. Aleo як відповідь на ці загрози. Aleo надає інструменти, які допомагають гарантувати конфіденційність, захищаючи користувачів від небажаного втручання та цензури. Aleo у контексті прав людини. Захист особистих даних стає фундаментальним правом у сучасному світі. Aleo може служити ключовим інструментом для забезпечення цього права, надаючи анонімність та конфіденційність. Авторитарні режими та Aleo. У країнах з обмеженням свободи слова Aleo може стати важливим засобом для забезпечення комунікації без страху цензури або відповідальності. Коли технологія допомагає нам захищати наші права, вона стає більш ніж інструментом, вона стає нашим союзником. Приклади використання Aleo. На прикладі активістів, які використовують Aleo для безпечного обміну інформацією, або громадських організацій, які застосовують цю технологію для анонімного збору коштів. Заключення. В умовах постійно зростаючої цифровізації світу Aleo представляє собою не просто технологічний інструмент, але й символ боротьби за права і свободи особистості в інтернеті. Що ж, дякую всім за увагу.